Так, доїхали ми на нову локацію. Значить, що у нас? Тут ми дорогу зробимо. У нас асфальт там, де шлагбаум. Заїзд ви бачили, асфальтований. Сюди ми дотягнемо дорогу. І ось наші діляночки. Чотири в ряд так, і третя так. Після третьої ділянки дуже шикарний вид. Там вниз уклон, якась річечка тече. Будівництва там не буде, бо там охоронна зона. Боярка. 1,5 кілометра, центральна асфальтована дорога. Ну і під'їзд ми до своєї діляночки також зробимо. Кому цікаво, звертайтеся, будемо будувати.